Матч між агробізнесом і Юксою проходив у Волочиську. Телеканал TV-4 транслював поєдинок у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Поєдинок між агробізнесом та Юксою в чемпіонській групі першої ліги мав особливий характер. Господарі не здобували перемог протягом 10 матчів, а гості посідали останню сходинку турнірної таблиці, тож команда серйозно налаштовувались перемагати. Головний тренер агробізнесу Олександр Чижевський зробив чимало змін у стартовому складі команди.
Ну, знаєте, завжди треба якісь робити кардинальні, приймати кардинальні рішення, тому що вже далі не було куди діватися.
Команда з Волочиська активно розпочала перший тайм та створила декілька небезпечних моментів біля воріт Юкси. Голкіпер тарасівської команди Кирило Баранцов не дозволив відкрити рахунок та змінити цифри на табло. У другій половині першого тайму воротареві агробізнесу теж довелось вступити в гру та відбивати атаку гостей. Утім, рахунок залишився незмінним – 0-0. Небезпечні моменти команди вирішили поберегти на другий тайм. Після перерви підопічні Олександра Чижевського додали темпу, через що воротар Юкси ледве не подарував Богдану Козаку шанс відзначитись.
Сучасний голкіпер, він має ще виконувати функції плеймейкера. Да, буває таке, десь, може, не розрахував, він відскок м'яча, десь, може, швидко не зробив пас на фланг, що потрібно було зробити. Була помилка, але він не виключився з епізоду. Це дуже дорого коштує, він дограв його до кінця, забрав того м'яча.
В другій половині гри на поле вийшов нападник агробізнесу Максим Войтіховський та заробив пенальті, яке сам холоднокровно реалізував.
Хотів вийти і допомогти команді любим способом забити гол, віддати гольову, пресингувати. Ну, виходив з одною ціллю – це допомогти команді.
Після 70-ї хвилини напруга зросла, а моментів ставало все більше. Господарі прагнули подвоїти перевагу, але лік голів у поєдинку не змінився до кінця матчу.
Сьогодні команда зібралася, я побачив ту команду, що вона, яка була до того по бійцівським якостям, по самій грі, агресія була в лінії атаки, на кожному клаптику була боротьба, вигризали ті м'ячі, отак здобуваються очки.
Вітаю агробізнес з перемогою. Плюс сьогодні нам протистояв, скажімо так, дуже досвідчений наставник, легендарна постать, це головний тренер агробізнесу. Моя філософія заключається в тому, що немає Не перемог, ні поразок, є досвід. І я сьогодні взяв для себе дуже хороший досвід.
Перемога в поєдинку залишила агробізнесу можливість поборотися за вихід до прем'єр-ліги. У наступному турі волочиська команда зіграє на виїзді проти Кудрівки та спробує взяти реванш за домашню поразку 0-2 ще у третьому турі чемпіонської групи. Наразі в активі команди 35 залікових пунктів та ще два матчі до завершення поточного сезону.